Хто може порахувати, скільки тисяч кілометрів доріг за свої вісім років здолала мандрівна проповідницька команда, що називається так – Львівський християнський театр «Еммануїл».
Ісус, в чиє ім'я ми з радістю несемо благовістку, бачить у кожній людській істоті свою дорогоцінну дитину. Відкривати очі людських сердець, добиратися у важкодоступні місця – ось у чому покликання кожного учасника Еммануїла, від наймолодшого аж до найстаршого.
У непрості наші часи Слово Боже є єдиним дороговказом і для тих, хто простує прямою дорогою, і для тих, хто чомусь заблудився. Ми не можемо і не будемо шкодувати власних зусиль у нашій праці на Божій ниві, бо жниво вже побіліло, це правда.
Лише у нашій Львівській області в даний час понад сім тисяч осіб перебувають за колючим дротом. Забезпечують утримання засуджених понад півтори тисячі людей у військовій формі. Важко передати словами, скільки драматичних подій відбувається щохвилини у долі усіх цих людей. Дуже часто засуджені стають на шлях рецидиву, злочини їх набувають все більшої жорстокості. У працівників виправних закладів, тобто пенітенціарної системи, малопрестижна в суспільстві та низькооплачувана праця, ранні неврози та професійні захворювання, проблеми в родинах. І ви знаєте, як ув'язнені, так і їх охоронці визнають, лише Бог є допомогою, захистом та порятунком у їхніх долях. Ворота всіх в'язниць України без перешкод розкривають перед тюремним християнським театром «Еммануїл». На нас дуже чекають, і проминути відчинені перед нами двері ми ніяк не можемо. Ні.
Львівський театр «Еммануїл» не лише тюремний, він ще й армійський. Ми стараємось потрапляти у такі місця, куди рідко з'являються гості, високо в горах або далеко в степах, а інколи у військово-морських частинах на нас чекають військовики та їхні родини. Самі актори Еммануїла звикли ставитись до себе як до військовослужбовців, ночувати в казармі, куштувати армійську кашу. Справа звична для нас. Командири багатьох силових угрупувань звертаються до нас з клопотанням про наш приїзд. На стіні театрального офісу багато почесних грамот, дорогоцінних свідоцтв, визнання нашого служіння.
Хіба може обійтися будь-який театр без своєї найважливішої дитячої аудиторії? Ми не виняток. Ми дуже любимо виступати перед маленькими глядачами. Вистави театру «Еммануїл», адресовані малечі, викликали оплески у багатьох сиротинцях та школах-інтернатах та інших дитячих закладах. На сьогоднішній день особливо пам'ятними та зворушливими є проведені нами євангелізаційні вистави у Львівській школі-інтернаті номер сто для незрячих дітей, у дитячому онкологічному відділенні Львівської обласної лікарні, у школах-інтернатах для розумово відсталих. Вдячний сміх і спільне прославлення Бога знову і знову надихають нас на нові зустрічі з юними глядачами.
Будинки інвалідів та перестарілих, ромські табори, реабілітаційні центри, маленькі села і великі міста є плацдармами для наступу на сатанинські сили зла. За рік Львівський християнський театр «Еммануїл» дає близько ста вистав. Підсумком нашої щорічної діяльності стає фестиваль християнського мистецтва «Весняна повінь», який проводиться у березні і стає новою віхою у розвитку нашого служіння. В Еммануїла вже є багато друзів та послідовників, які з'їжджаються привітати нас і представити свої найрізноманітніші служіння.
Ми дуже раді будь-якій партнерській співпраці. Радо відгукуємось на запрошення виступити де б то не було. Вся наша праця є повністю волонтерською. І не винагороди для себе, а в основному фінансів на транспортні видатки знову та знову шукаємо ми. Територія нашої місії – вся Україна. І далі, й далі, аж до кінця світу. Наше тверде переконання – не шукати для себе вигод, але з задоволенням свої сили віддавати по максимуму. Хто бачить нас зараз, приєднуйтесь, не пожалкуєте. Саме вашої молитовної та фінансової підтримки потребує театр «Еммануїл». І нехай Господь вам заплатить сторицею.